Протягом останнього тижня на Сумщині громадськість активно обговорює реорганізацію добровольчих формувань в області. Посадовці та військові закликають містян не розводити чергову зраду про те, що добровольці здають зброю на тлі можливого повторного повномасштабного наступу російських військ.
Це був процедурний момент, коли ДФТГ, наприклад, четверте, отримала зброю в бригаді, і коли приходить реорганізація, вони цю зброю мають здати і вже в новому ДФТГ отримати. І тому оця процедура і проходила.
Військові акцентують увагу громадян на тому, що численність осіб у добровольчих формуваннях не зменшується, а відбувається централізація в керівництві шляхом укрупнення ДФТГ.
Рішення політичне, зменшується кількість, чисельність не зменшується. Чисельність особового складу ДФТГ як була, так і залишається. І задача такої, щоб зменшити кількість особового складу, який входить в склад ДФТГ, нема. Ніякої загрози я не бачу. Тобто менше керівництва, це буде більш децентралізована система управління, тобто, я думаю, то тільки на краще.
Чисельність ні в місті Сумах добровольчих формувань, ні в Сумському районі, ні в Ахтирському районі, ні в Роменському районі, ні в Конотопському, ні в Шосткинському не зменшилась. На сьогоднішній день тільки збільшилася. Все воно проходило з такою ціллю, щоб визначитися з бойовим завданням, щоб кожна посадова особа, кожний командир добровольчого формування, кожний представник даного підрозділу знав своє завдання.
Окрім того, військові на Сумщині постійно працюють над укріпленням лінії оборони та посиленням сил національного спротиву.
В 117-й бригаді вводиться підрозділ, який буде іменно займатися даним питанням, готувати населення до національного спротиву. А про цю кількість особового складу, яку добровольців, які ще можуть стати на захист міста Суми і Сумщини, я вас хочу запевнити, і зброя, і боєприпаси, все є.
Наразі добровольці разом із Збройними силами України боронять кордони Сумщини, аби повномасштабний наступ росіян 24 лютого 2022 року більше ніколи знову не повторився. Усі, хто має бажання стати на захист рідного краю, запрошують звернутися до Сумського міського центру комплектування та вступити у новий батальйон або військову родину МВС «Гвардія наступу».